Це привіт, самі Іван Про. Ой, камерамен. Якесь, бо я запам'ятав ім'я. Ну, новий Battle Pass, я новий, ти, нова, типу, симулятор кейс, ну, типу, як похоже на, на справжній. Бо тут ринок, сам двигайся, справжні люди грають. Зараз зайдемо в любий пістолет. Так, ну такий. Дивитися, зараз, типу, зайдемо сюди, любий. Видите, скільки ціна. Алло, просто дивимося і дивимося на таке. Тут наклейки такі, качайте. І я, блін, маю тільки такі файні пістолети, а я купив Battle Pass. Тут ка... Чо? Чо? Я не знаю, ти підписник мій купив ці... Або якась людина. Блін, дякую, людина, їй три, ти мені помогла. Зразу шістсот! Забрати нас зразу сюда! Тут таких чотириста, так мало. П'ять тисяч і згода тобі. Чотири. Сюда! чотири ка. Такі наклейки. Я правду кажу, це похоже на справжніх людей, бо люди продають і, типу, получають. Знаєте, типу, самі беруть і, типу, десь. Десь так, це сто чотири. Потім поміняється на сто п'ять. Ніхіра! Ніхіра! А він там, типу, є, типу, міняється, скільки так додається, як стендофі десь раз додався. Два додався, видите? Ну ладно, е, я, я буду розігрувати у, у цій грі. Я розігрую у цій грі. Розігрую у цій грі. На не три слею. Любу людині. Має бути грати цю гру. І я на я в коментах напишу. Пишіть коменти, я хочу цей скін. І ви будете потім. Я розіграю найський скін Бабочка Легасі. Участвувати, поставити на цьому лайк, ролик лайк, підписатися і колокольчик покласти. І написати своє е, ім'я там, там в режимі. Я скажу на нуль три квести. Він нас, дасть мені номер, типу перекине у Ютубі, я запишу твій номер, і типу я з тобою зв'яжуся. І я тобі слей нуль нуль три Бабочку Легасі. Бабочка Легасі коштує дві тисячі голди.
Я тебе е, можу з м'язигою. Як ти хочеш збирати? Е, е, я можу, як хочеш, ти теж, як ти не попадеш, так далі я теж буду розігрувати. Ну все, будемо продавати. Так. Я зараз хочу за, за, за тебе щось мені забрати. І три фейбл. Фейблс. Я не знаю, фейбл чи що? Фейбл тридцять фейберів? Ха, це фейбл, так? Не триваємо зараз має фейбл бути. Не кажи ти фейбл. Та фейбл. У мене наклейку легендарну потім. Скажи, звідки я голди получив? Просто як получив, я торгувався, типу, торгувався, як зараз виведу. Так, перший кейс із Фейбл. Я буду розігрувати е, скіни. Якась це, дивіться мої ролики, має, е, якась я теж можу розігрувати у встанові, я так собі розіграю. Попитку. Старта просто зразу получати, мабуть, колеги, ти не знаю. Я веде заробив голдовські, голдиські, просто. Я тобі, знаєте, що советую одному ігроку зробити? Просто заробити голди, торгуватися на більшу, типу, песит, е, бо, трохи, та? Чекайте, е, як ти... Блін, що тут за там це завдання виповнене? А що тут завдання виповнене? Блін, ти фебо їб.
п'ять фейверів, получается п'ятдесят оранж, п'ять оранж. Раз, тут тут наклейка, та? А це наклейки, деякі наклейки, коцати наклейка, типу, ну так, чекайте. Де наклейка? Ну, де окей. Чего, блин? Чего, блин? Ну ти слабо. Ах, я не хочу материтися. Оце вигніться, бо тут десь тридцять, а потім так, а десь наклейка. Це наклейки ці дорогі. Алло. Это вам кейс. Я не знаю, я зараз буду торгуватися з людьми. Майнкрафт робимо. Ну ладно, кейски тобі. Не, не ізі буде на году, ну. Ми казати, поторгуватися і на нуль нуль три зловити голду просто нуль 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 три. Получати просто багато голди. Якась не лишня голда. Я б комусь сподобався бабушка Лекс, хоч коментарі. Я зегую. Значить, як я сливаю на нуль нуль три, просто заходите на скін, як в стендофі, просто так так, і писати такі ціна. нуль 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 три. Зараз не буду тискати, я не дурний. Я просто типу показав, у мене нуль нуль три. Кажете, ні, ти мене на полчини. Видите, мене на нуль три. І це самоліти, як я знімав, типу, кейсики, типу. Там було так, не було таке, а у мене тут було. У мене зараз годи зароблю. Знаєте, що хочу заробити? Це ролики хоча б. Такі слабі. Смарки, капець. А, і відкриваємо ящики, типу боксики, я не збутусь. Кейсі. Кейсі вже там кам... Мені треба багато фіга. А, ні, вже.
Три тисячі буде. Я просто три тисячі. Е, д- Ми ведемо дві тисячі балансів у мене хоча б. Фармим, фармим. Виповнимо цей батл пас, можу відкрити на новий, типу, наприклад, е, я нагад- нагадати мені, е, балінет. А балінет дорогой тільки такий. Вена не долітає, бо вена так собі дуже багато випадає кому. І ми такого рукобоя, блін, капець. Не тривання кейсів, у мене тільки ну, там. Ей, блін, так і триваємо довго. Так, так, так. І получаємо пістолет. Мені не пам'ятаю. Чекайте, куди я буду подівати це? Ясно. Емочка це. Нормально, нормально. Ніфіга дивимо. Дігав. Значить, просто крафт. Тікай. Ой, блин, оце, а скільки це? Oh my God! Это просто топ. Ну просто выполняю задание и все, и мене вже. Елементарно, ну, дофіга.
Куди будеш купувати? Це мене батупас купив году. Мені треба десь три, чотири реклами дивитися. Дайте так. Я е, не з записі буду зараз. Я зараз е, паузу покладу і потім вернуся. Ребята, я вже накоплю ведлі. Я себе продавав. И покупаем эту пас и драть. Это я не понимаю, это просто топово, це все. Лайки платные. Ну, питаємо. Ти не хочу сказати, ну ё-моё, це такий дешевий. Плюс є тут дешевий. І це дешеве. Ну ладно, ми... Хочеш участвувати в конкурсі на бабушку? Лайк, підписка, колокольчик і не забувайтеся написати коменти на своє ім'я у цій грі і скачати цю гру першу сторону. Плюс ви подивитесь рекламу і ти за хвилину, типу там хвилини виходить. А ви просто безплатно получаєте і все. Я сливаю йому на нуль нуль три. Ну, був Іван. Камерамен Титан два точка нуль. Всем удачи, всем пока. С вами был камерамен два, камерамен Титан два точка нуль Украины. Всем удачи, всем пока!